Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Польща погрожує Російській Федерації, а наші козаки гатять Крим. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Польща вийшла з погрозами на адресу Російської Федерації. У мене лише одне попередження до російської влади. Якщо ще одна ракета чи літак залетять до нас без дозволу і будуть збиті, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте скаржитися, це кажуть політики польські. Я вас попередив, повідомив глава МЗС Радослав Сікорський. Як ви думаєте, поставте плюс в коментарях, якщо вважаєте, що це призведе до все-таки допомоги Україні, і мінус в коментарях, що це ні до чого не призведе, умовно стурбованість. Генштаб підтвердив мега-бавовну на Луганщині. Сили оборони відпрацювали склади БПЛА та боєприпасів окупантів. Молодці козаки. Гарна робота. У логістичному пункті розподілу дронів знешкоджено величезні запаси ударних БПЛА, зокрема «Молнія», «Бумеранг» та інші, а також супутнє обладнання. Також наші воїни мінуснули склад БК, десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, тисячі пострілів для танків, зокрема високоточні ЗУБК-14 та снарядів для артилерії. Вперше в історії примари Головного управління розвідки спалили два російські літаки амфібії Б-12 «Чайка» і уразили гелікоптер Мі-8 в анексованому Криму. Ці літаки оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та боротьби з підводними човнами. Гарна робота по Криму, козаки. Війська РФ повністю вийшли з Білорусі після спільних стратегічних так званих навчань «Захід-2025». Постійно відслідковувалися ймовірні провокації, однак в цей період не фіксували активність окупантів в напрямку українського кордону, а от в напрямку польського було. А от чисельність російських солдатів на цих навчаннях була незначною порівняно з угрупуваннями попередніх років, зокрема і тих, які завершили повномасштабним вторгненням в Україну. Признак того, що війська РФ закінчуються, чи що? У Запоріжжі завершили аварійно-рятувальні роботи після масового російського удару кабами. Авіабомба росіян розтрощила приватний житловий будинок та пошкодила сусідні будівлі та автівки. Загинули троє людей. Співчуття сім'ям. Понад 10 тисяч паломників в Умані взяли участь в масовій молитві. На Черкащину приїхало вже понад 35 тисяч хасидів. Більше відео, до речі, можете знайти в моєму інстаграм.